Коли в дитинстві мені дарили іграшки, там машинки на пульті керування, та й звичайні машинки, вони в мене довго не жили чомусь. Чомусь мені хотілося їх розібрати, подивитися, як вони зроблені, що там всередині, поковирятися. Ну, як правило, після того вони вже не їздили. Хотілося мені там з моторчиків щось поробити, покрутити. Ну, в общем, познайомтесь. Мій новий принтер. Ну, як новий? Він БУ, але в гарному стані був до цього. А тепер має він отакий стан. Єдине, що я знаю, що це картридж, ну або головка там, яка друкує. Одна, друга. Оце місце, де вони повинні стояти. А оце, я так розумію, ну, якась там підпорка під ці картриджі. Ну, в общем, це вже все вимито. Якось будемо це все діло собирати. І сподіваємося, що його судьба не така, як у тих машинок. Не пройшло і пару днів, а принтер уже готовий. Зараз будемо пробувати, як він печатає. Залили нові красочки. Повно, повно. Тут у нас книжечка. Ну і робимо одну копію цвітну. Усіма кольорами веселки печатає. Опа. Как научить попугая говорить? Поняв. Тут зробився закон подлості, а не подлості, а закон Опеля. Це коли не можна в Опелю чинити усе, треба оставити щось поламане. Бо коли ти його починиш, зламається щось інше. І в нашому випадку зламався ноутбук. У нас позакисали петлі, повиривало все кріплення, кріплення на кришечки матриці, кріплення на основній кришці. В общем, не залишили жодного цілого кріплення. Петлі ми вже розробили, помозили. І зараз за допомогою такого чудо-інструмента будемо чинити. Так що поступово із ремонтів автомобілів переходимо на ремонт, як вона називається? Ну, коротше, ви поняли. Оцієї цифрової техніки. О, уровень. Так що всім удачі.